Вітаю! Мене звати Васильєва Дар'я Сергіївна, я лікар-педіатр. Сьогодні хочу з вами поговорити про грип. Грип – це високозаразне вірусне захворювання, що має симптоми, подібні до ознак інших гострих респіраторних вірусних інфекцій, тобто ГРВІ. Підвищена температура тіла, кашель, закладеність носа, першіння в горлі. При цьому характеризується більш гострим початком з вираженим проявами інтоксикації та є набагато небезпечнішим, бо може призвести до тяжких ускладнень і не виключає ризик смерті. Легко передається від людини до людини через кашель, чхання та близький контакт. Захворіти на грип може будь-яка людина, незалежно від віку. Як же попередити зараження грипом? Уникайте контакту з особами, які мають прояви грипозної інфекції. Обмежуйте відвідування місць великого скупчення людей. Часто провітрюйте приміщення, часто мийте руки. Уникайте обіймів, поцілунків і рукостискань. Не торкайтесь очей, носа, рота немитими руками. Прикривайте ніс і рот під час чхання або кашлю одноразовою серветкою, яку одразу ж після використання потрібно викинути. Якщо у людини є симптоми грипу, то необхідно триматися від неї на відстані не менше 2 метрів. Найефективніша профілактика грипу – щорічна вакцинація. Тож вакцинуйтесь. Дякую, що довіряєте нам найдорожче.